Вітаю вас! Тема наступного відео – учасники проекту. Але перед тим, як ми продовжимо, прошу вас підписатись, поставити лайк та прокоментувати дане відео.
Учасники проекту в будівництві – це різні особи та організації, які беруть участь у всіх аспектах проекту, від його планування та концепції до виконання та завершення. Розгорнуте тлумачення цього тезису охоплює наступні аспекти. Архітектори і дизайнери. Архітектори та дизайнери визначають естетичні та функціональні аспекти проекту. Вони відповідають за створення концепції та проектних рішень, що відповідають потребам та вимогам замовника. Інженери. Інженери визначають технічні аспекти проекту, включаючи інженерні мережі, структурну безпеку та інші інженерні параметри. Вони гарантують, що проект відповідає стандартам та нормативам. Замовники та клієнти. Замовники – це особи або організації, які ініціюють та фінансують будівельний проект. Вони визначають вимоги, цілі та бюджет проекту, а також оцінюють результати. Генеральний підрядник. Генеральний підрядник – це організація, яка відповідає за загальне керівництво та виконання проекту. Вони можуть підпорядковувати різні підрядні компанії та виробників на будівництві. Підрядники. Підрядники – це спеціалізовані компанії, які виконують певні роботи на будівництві, такі як електромонтаж, сантехніка, покрівельні роботи тощо. Робітники. Робітники – це фахівці, які безпосередньо виконують фізичну роботу на будівельному майданчику. Вони відповідають за будівельні роботи, встановлення матеріалів та інші завдання. Консультанти та експерти. Консультанти та експерти можуть бути залучені для надання консультацій, експертних оцінок, аналізу ризиків та іншої додаткової експертизи.
Знання і розуміння ролей кожного учасника проекту допомагають забезпечити ефективну співпрацю та виконання завдань у рамках проекту. Координація робіт між усіма учасниками є важливою для досягнення успішних результатів в будівництві.